Доброго дня! Сьогодні 24 жовтня. Планую висадку свого чесника. Спершу я буду висаджувати повітряну бульбочку. Ось вона у мене така. Придбала у чоловіка на ім'я Володимир. Надіюсь, він відізветься, щоб вказати його координати. Придбала такий ось невеличкий мішечок. Я її буду висаджувати. Я її не обробляла, бо боюсь, що не встигну по погоді, бо погода показує, що через пару днів буде дощ, а у мене дуже, якби для мене, забагато праці. В рядок лиш кину в рядок я буду додавати регент. Придбала на цьому сайті. Буду разом з воздушкою сіяти вручну. Після нього я планую однозубку саджати. Це в мене така ось однозубка. Один я вже замочила, трошки прикрила кирпичом, бо піднімається. На 30 хвилин замочила. Маю такий ще власний насінневий матеріал. Такий. Також у мене є трошки менший, але все буду висаджувати і показувати, який результат ми доб'ємося. До речі, Стомп придбала і Максим у Віталія Лінькова. У нього є свій YouTube канал Чеснок Чернігів. Так само можна і знайти на Фейсбуці. Почнемо з воздушки.